Вітаю, я Катерина Флекман, психолог, юнгіанський консультант. Я вдячна партнерству «Зупинимо туберкульоз Україна» та благодійному фонду «Конвіктус» за можливість взяти участь у цьому відео. І сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – про спілкування з оточуючими в контексті, якщо ви хворієте або хворіє близька вам людина. Ми робимо це відео для людей, які зіткнулися з проблемою туберкульозу. І знаємо про те, що це хвороба, яка потребує досить довгого процесу лікування та відновлення. Але навіть в цій ситуації, коли ви розумієте, що ваш шлях до видужання довгий, ви можете його зробити максимально наповненим енергією, максимально наповненим позитивними для вас речами і максимально наповненим етичним спілкуванням. Що таке етичне спілкування? Це не тільки коли ви виходите і маєте все як з чистого листа всім розповісти. Ні, етичне спілкування – це коли люди навколо вас розуміють, що вам допомагає, а що вас травмує. Це дуже варто знати про себе. Чому? Тому що ми щодня спілкуємося з величезною кількістю людей. Це близькі, це наші родичі, це ті, з ким ми переписуємося у месенджерах і так далі. Так? Це велика аудиторія людей. Навіть якщо цих людей 10, це вже багато, якщо їх більше. І кожна ця людина, з якою ви спілкуєтеся, вона або вас підтримує, або робить вас слабшою. І етика спілкування, коли ти хворієш або хворіє близький, коли тобі треба відновитись, коли тобі треба накопичувати сили, коли тобі треба енергія для видужання, от так ця кожна людина має значення, тому що, ще раз, вона або вас укріплює, або вас ослаблює. Що робити, коли ти отримав складний діагноз і тобі треба про нього розповідати? Перш за все, пам'ятати одну річ, що тільки ти і твій лікар знає цю історію. Навіть якщо тут команда лікарів, є ти і твій лікар. І це дуже конфіденційна інформація, що у вас відбувається всередині. І вам взагалі не обов'язково, коли ви вийшли з кабінету лікаря, йти і всім розповідати, що там відбувалося. Це конфіденційна інформація з позиції лікаря і з позиції вас. Це ви маєте визначити, що про свою хворобу ви хочете говорити, навіть самим близьким. Скажу чому. Тому що саме близькі, з якими ми живемо на одній території, є тією рушійною силою, яка може нам допомогти. Але ми розуміємо, що близькі люди лякаються, близькі люди тривожаться, близькі люди теж отримують стан, в якому вони похитнулися, тому що вони за вас переживають, це треба розуміти. Але ви, як людина, яка хоче видужати, яка хоче отримати сили, ви можете встановити ті правила, за якими ви спілкуєтеся щодо своєї хвороби зі своїми близькими людьми.
Можливо, це буде займати час, можливо. Можливо, для того, щоб перебудувати стосунки всередині родини, досить часу має пройти, але вам треба визначитися для себе, про що ви хочете говорити, а про що ні. Вам треба визначитися для себе, співчуття, воно вам допомагає або робить вас слабкішим. Вам треба визначитись у собі, що ви хочете від близьких, щоб вони просто були поруч, іноді мовчки, або щоб вони вам щодня казали, що все буде добре, все буде краще, так? Вам треба всередині себе зрозуміти, що для вас означає етичне спілкування з боку оточуючих. І тоді ці правила розповісти своїй родині. Просто дайте собі час подумати про те, що вам допомагатиме, які правила життя будуть для вас простішими. Тому що якщо ви підійдете для близької людини і скажете: дивись, я не хочу розмовляти про свою хворобу щодня, ну не хочу, я роблю все. Я роблю все, що каже лікар, я лікуюся, я собі допомагаю. Але дивись, ти мене розхитуєш. Ти розхитуєш мене тим, що ми проговорюємо сценарії, позитивні, негативні, немає сенсу. Ти мене розхитуєш, будь ласка, припини. Це одна з форм вибудови етичного спілкування. Або ви навпаки підходите і кажете: дивись, мені кожного дня треба хоча б півгодинки, ну, щоб побути слабким. Щоб побути слабким і сказати тобі все, що я відчуваю. Я можу це написати, але ти ж мій близький. Я хочу тобі розповісти. Допоможи мені, будь ласка, допоможи. І це теж буде форма вибудови етичних стосунків. Це ви вирішуєте, яку інформацію ви ділитесь, що вам потрібно. Ви будуєте ці правила і обов'язково розповідаєте своїй родині про них. Тобто ми пам'ятаємо момент, що люди не читають наші думки, що люди не можуть самі зрозуміти, а як їм поводитись. І якщо ви були в ситуації людини, в якої хворіє близька людина, ви теж знаєте, що іноді ти просто не знаєш, що казати. Дивіться, треба спростити цю задачу для вас обох. Треба сказати, що вам насправді потрібно. І якщо потрібно, повторювати це декілька разів. Це пункт номер один. Це близький круг. Це люди, з якими або ви живете, або близько спілкуєтесь, це ваш найближчий. Найближчі, ваші найближчі. Далі є люди, ваші колеги, ваші друзі, ваші родичі, які трохи дальше від вас, але вони всі можуть почати вам співчувати, тому що ви зіткнулися з проблемою. Тут супер важливо розділити цих людей на ті, які вам допомагають або роблять вам погано. Ви знаєте, що коли нам кажуть часто, да, що ось така проблема, це все так дорого, лікарі там не так щось роблять, а ти піди туди, піди туди, це нас розхитує, це просто народжує в нас сумніви, які нам дуже-дуже шкодять. Тому вам треба розділити чітко людей, які вам допомагають справді, і які порушують ваше нормальне життя навіть в рамках боротьби з хворобою. Коли ви розділите цих людей з категорією людей, яка вас просто розхитує, щоб поговорити, відмовтеся на період відновлення, на період лікування, на період зцілення від цих людей. Відмовтесь від них, тому що вони вас розхитують. Якщо це неможливо зробити То скажіть, що я не хочу спілкуватись, тому що мені складно після спілкування з тобою. Складно мені. Я поговорю з тобою, коли я видужаю. Давай повернемося до цих тем, коли я буду здоровий. І це можливо зробити. Далі, люди, які для вас важливі, але теж вони лякаються і, можливо, задають інколи вам дуже багато питань, на які ви не хочете відповідати, що тут можна зробити. Тільки говорити і також встановлювати правила. Це ви вирішуєте, хочете ви ділитись деталями свого лікування чи ні. Це ви вирішуєте, хочете ви консультуватись з яких питань чи ні. Це ви вирішуєте. Ні в якому разі не дозволяйте постійно давати вам поради, яких ви не просили. Це дуже-дуже важливий момент. Є люди, які з якихось причин вважають, що вони можуть прийти і розказати, як вам треба жити. Дивіться, коли ви в ситуації стресу, коли ви в ситуації хвороби, у вас є точно консультанти, які вам допомагають. Та інформація, якій ви довіряєте, вона у вас є, її достатньо. Вам не потрібні поради людей, про які ви не просите. Якщо ви знаєте, що людина експерт з якоїсь теми, ви прийдете і задасте питання. Тому категорично, жорстко відстоюйте свої власні межі. Категорично та жорстко, так, я повторюю, іноді треба сказати, що вам не потрібні поради, які вам не допомагають, які ви отримуєте не від експертів і інформації, якій ви не довіряєте. Чому я це кажу? Тому що насправді вам треба вибудувати таку систему, при якій ви щодня від людей, близьких або трохи дальших, від цих людей отримуєте інформацію, яка вам допомагає, яка робить вас сильнішим, яка робить вас енергійнішим. Вам не потрібні поради, про які ви не просите. Вам не потрібні люди, які співчувають вам, але тільки словами, щоб поговорити. Вам не потрібні люди, які постійно хочуть дізнаватися про вас більше і більше. Вони вам просто в цей період не потрібні. Так, я можу це казати, тому що я розумію, що психіка, вона дуже чутлива. Це єдиний організм, який або ми підсилюємо, або ми послаблюємо. І люди, які нам заважають зайву інформацію, вони нас травмують, це травма. А так як ви в цей період справляєтесь з складною ситуацією, вам не потрібні травми. Ви завжди можете повернутися до спілкування пізніше, коли вам стане добре. І то, якщо ви вирішите, що вам це потрібно. В цей період вам варто зберегти себе, вам варто відноситись до себе як до величезної, величезної цінності вашого життя. Вам варто сприйняти себе як мінімум на цей період, як центр свого всесвіту, де ви будуєте правила і етичні стосунки з людьми. І якщо в людей не зовсім є поняття етики, ви маєте затребувати її, ви маєте отримати її, ви маєте отримати в цей період етичне відношення до себе, тому що це вам допоможе. Тому що коли ви звільнитесь від інформації, яка робить вас слабкішим, у вас залишаться люди, які вам допомагають Ви в декілька раз відразу станете сильнішими. Ви в декілька раз відразу відновите свою енергію, наповнитесь, отримаєте свій результат швидше, отримаєте його простіше, не долаючи додаткові травми, які вам наносять інші люди. Тому піклуйтесь про себе, ви всесвіт, ви центр свого всесвіту, і саме ви в своїй ситуації будуєте правила етичного спілкування з вами. І я думаю, що ви також зможете збудувати правила етичні по відношенню до оточуючих. Тому видужуйте і будьте здорові. Дякую.